Сьогодні я з самого ранку чомусь раз за разом повертаюся до думки, питання до себе і спогадів того момента в моєму житті, коли я зрозуміла, ким я хочу бути. Як так взагалі сталося, що я художниця? Досить часто задаються питання у всіх інтерв'ю та статтях, от обов'язково, обов'язково будуть 4 вершники апокаліпсису. Значить, спитають, що мене надихає, який мій улюблений матеріал, про що моя творчість і коли я вирішила стати художницею. І за моїм досвідом спілкування та подкастів чи стрімів від інших митців, я звертала увагу на декілька варіантів таких типових відповідей. <laughs> Може, і ви теж в одній з цих категорій, тож давайте перевіримо. <laughs> Tag yourself. До речі, я не представилася, ви, може, дивитеся, хоча, come on, ви, скоріш за все, знаєте, що я пані Анта, але якщо ви до цього моменту не знали, що я пані Анта, то от тепер ви в курсі. <laughs> Я малюю всяке, я дуже це люблю. Я роблю про це відоси і фоном зазвичай про щось балакаю. Ну, от така, коротше, я людина. І, як, звісно ж, водиться в 21 сторіччі, я мала зробити з цього блог, а так виходить, що ви на нього натрапили. Тому якщо контент вам подобається, вам подобаються мої малюнки і все таке, то можете зробити лайк, комент, шер і таким чином підняти мені настрій. Спасибі, я вас всіх за це цьомнула <laughs> віртуально. Тепер вернемося до теми відео. Одні кажуть, що знали, мовляв, що от люблять малювання з самого дитинства. Типу на питання, скільки років ви малюєте? Вони кажуть, та скільки себе пам'ятаю. Вони малювали в дитсадочку, вони малювали в школі. І їх спочатку повели в гурток малювання, потім в художку, потім в коледж, потім 4 роки факультета графдизайну, а потім універ на магістратуру з ілюстрації, і все. Отак спочатку тобі кажуть, мовляв, що це не страшно, і безкоштовно дадуть просто спробувати помалювати будиночок і сонечко в другому класі. А потім хоба, і все як в тумані, і от ти вже посеред ночі закидуєшся другої чашки кави, бо треба домалювати комікс по благим знаменням, а митці, як ми пам'ятаємо, можуть всю ніч. Що, да, я вас підловила, ви теж так живете, да, як я оце розказала вам, да? Підловила вас, я знаю. Інша штука, яку я теж часто чую в цьому роздумі, насправді мало достатньо має конкретики, як відповідь от на саме це питання, але все одно цієї ж теми стосується. Люди кажуть, що, типу, я малюю завжди, бо більше нічого не вмію.
Знаєте, я якийсь час теж так про себе думала, але помилялася. Не буду казати, що, мовляв, люди, які так кажуть, просто не пробували нічого іншого. Ну, думаю, що якраз таки бували, можливо, кого реально саме максимум здібностей в цій сфері можуть розвиватися, бо всі люди різні, і я не можу говорити за кожного і кожну. В моєму випадку, втім, був якийсь час, де я горіла лише малюванням і дизайном, я розглядала тільки професії з цим пов'язані, але, ну, скажімо так, випадковість привела мене на посаду, де треба було проявити навички комунікації та менеджменту над персоналом. І я дуже рада, що в той момент згодилась на ту посаду. Хоча стільки було сумнівів, але я для себе спробувала і виявилося, що коли я не піддаюсь своїм страхам, можу дуже непогано справлятися з комунікацією між людьми. І це мені супер знадобилося. Скажу більше, іноді я дуже всерйоз задумуюся, що, можливо, і хотіла б змінити професію і зайнятися адмініструванням знову, бо мене це реально в якийсь момент захопило. І я це розказую тим, хто теж, може, думає, що нічого крім малювання не вміє. Просто як простір для роздумів. Якщо ви пробували і свідомо прийшли до того, що все ж ні, і от що ви в цьому химерному світі тільки для того, щоб робити пікчі, це окей. Але якщо ви і не пробували, то, ну, може, варто. Я стараюсь задумати, що краще я щось зроблю і потім проаналізую для себе, чи це було помилкою чи ні, навчусь чогось в процесі, аніж завчасно відмовлюся і не використаю шанс. І теж нагадую, важлива штука, яку я вам щас нагадаю, що ні, не обов'язково, якщо ви любите творчість, це монетизувати, монетизація, якесь таке слово вам, мені не подобається слово монетизація, вам як воно, напишіть мені в коментах, чи вам подобається це слово. Я буду, знаєте, заведу рубрику, папку, окремий архів, куди я буду збирати слова, які мені не подобаються, бо я їх не можу правильно виговорити іноді з першого разу. Слова-зрадники. Так от, що там про монетизацію я вам розказую? Так, да, точно. Не факт, коротше, що саме спроба монетизувати свою творчість зробить вас щасливими людьми. Я, як виявила для себе, я можу займатися і не тільки малюванням, та й в категорії тих, хто малює з дитинства, я теж не відношуся. До речі, я думаю, от що в дитинстві я так сама не малювала, бо в цьому завжди була якась ця обов'язковість. Знаєте, от ти приходиш в школу на обермист, тобі дають сюжет, І тобі треба малювати, а потім отримати оцінку. Намалювати щось про безпеку на дорозі, <laughs> наприклад. Ну, блін, що це за прутня взагалі? Хоча, lol, от зараз я проговорюю знову цей опис у себе в голові <laughs> і розумію, що ситуація, де ти сидиш, до тебе приходить чел, який каже: от дедлайн, от техніка, яку я хочу, от тобі всратий сюжет, іди малюй, щоб до суботи закінчила. Ну, <laughs> це тупо опис життя художника-ілюстратора on daily basis. І <laughs> зараз я говорю про те, що це моя типова робота, і я її насправді люблю. <laughs> Але от, ну, в дитинстві мене просто бентежило, що треба було це робити не тому, що це прикольно, а тому, що треба. Але я не була вільна це обирати, і в дитячі роки мене таке кумарило. Отже, коли я почала займатися малюванням? Та вже більше 10 років, прости господи, я малюю ці всі ваші картиночки. Прям давно. Я зараз, якщо згадую себе тодішню, то думаю, як не про себе, а як про якусь іншу людину, навіть з іншим іменем, по факту. Мені взагалі подобалося писати історії. Я сиділа на декількох форумах-рольовках, відігравала за персонажів, вигадувала якісь там епізоди, розписувала товсті блокнотики і зошитки з цими історіями. Ну, от зараз ми б це, мабуть, назвали оріджами. В якийсь момент я стала малювати картинки з персонажками цих історій, ділитися з ними подругою. Ну, хоча, давайте по-чесному, вони були кривущими, що капець. <laughs> Але саме головне, що змінилося тоді, я стала малювати з щирого інтереса, а не через те, що мені це давали як домашку в школі. Пару років цього етапу я лише занурювалася в художню сферу. У мене почали з'являтися знайомі, які малювали. Я стала робити це частіше і більше. Harder, better, faster, stronger. Але, втім, скіл у мене був дуже так собі об'єктивно, бо тоді такого доступу до уроків і курсів я не мала, а базиси в художках я теж не отримала. Я колись ходила до однієї художниці там десь 3 чи 4 місяці, типу як на заняття, коли була маленька, але вона мене більше травмувала, ніж <laughs> дала мені якісь навички. Я тоді мало не кинула взагалі всякі творчі свої пориви. Треба буде присвятити їй озлоблений <laughs> відос. Знаєте, як є мемчик, типу, коли тебе хтось ображає, ти такий: ха, подумаєш, я розкажу своєму психологу про це, бі-бі-бі.
А в мене ще більш глибокий рівень злопам'ятності та нікчемності. Я в таких ситуаціях така: я зроблю про це окремий відос і розкажу про тебе всім своїм підписникам. Боже, ну це, мабуть, дійсно можна випускати подкаст про травмування дітей в художках їхніми ж викладачами. Це страшне. Після школи я не наважилась вступати на графічний дизайн чи ілюстрацію, а натомість пішла на архітектуру. Загалом архітектурі я дала 3 роки життя, але хоч і не працюю зараз на цьому напрямку, я не жалкую. Окрім знань, це дало мені важливе розуміння того, що я хочу бути саме ілюстраторкою і дизайнеркою. І як це не дивно, от це таким собі мені стало життєвим уроком. Мати рішучість обрати мистецтво було для мене непростим, і раніше я не наважувалася. Але щоб зрозуміти... Ох, щас така буде вовча цитата, просто зацініть. Ой, коротше, щоб зрозуміти, що саме ти хочеш, слід усвідомити, що ти не хочеш точно. Ну, типу, ідеш від протилежного і легше формулюєш свої бажання. Ось зараз я теж в постійних дивних роздумах про життя, і мене накриває така паніка і відчуття, що одночасно наче купа питань, купа проблемних зон, проблемні зони. Це ті зони, в яких є проблеми. <laughs> У мене багато таких <laughs> в житті. Так, відповідальність в різних сферах життя у мене теж є. Раптом що, я намагаюся, я правда стараюсь, я пишу сценарії для цих відосів, і я їх зачитую частково, я піддивляюся на окремий папірець, але в якісь моменти <laughs> я починаю сміятися, бо мені смішно з себе. І я це перечитую, і я починаю імпровізувати, і краще б я, мабуть, цього не робила. Але в такі моменти ви можете насолоджуватися моїм нервовим сміхом і затинаннями. Все для вас, шановні. Коротше, от у мене складається стільки враження, що я не знаю, що я хочу. І я тупо така: ой, а що я хочу? Я така: а я не знаю, що я хочу. Ну, от щось хочу таке, ну, щоб все було добре. Ну, от, а що треба зробити, щоб все було добре? Що ж це таке? Ну, не знаю, ну щось. Коротше, отака каша в голові з'являється, і це якийсь, не знаю, bullshit, від якого я <laughs> тільки сильніше плутаюся. Але мені легше, от значно легше сказати в діалозі з собою, що я точно не хочу. Навчаючись на архітектурі, я сказала собі, я точно не хочу бути на архітектурі. І це дало мені впевненість, що я таки хочу бути саме художницею. Ну якось так. Можливо, якби я займалася тільки артом, ці сумніви не поділися б нікуди, бо не було б з чим порівняти.
Пошук себе дуже важка, знаєте, для нас усіх праця. І хочу я вам нагадати декілька важливих тез. Теза номер 1. Ніколи не запізно щось починати робити. Це все стереотипи. Ну, всі про це говорять, ви стопудово від інших, більш розумних навіть людей, ніж я, яким ви довіряєте про це, могли б почути, але я скажу вам ще раз, бо це важлива думка. Отже, все це стереотипи, що от до такого-то віку ти маєш мати оте, оте і оте. І от тільки в такому вигляді. А от їм, скажете ви, от їм 17 років, а у них більше фоловерів і крутіший скіл. Ну, то й що, скажу я вам, ти не знаєш їх життя, ти не знаєш, як вони до цього прийшли і які їх причини. А також ти не знаєш, чи вони не думають, що це навпаки ти крутіше за них в чомусь другому. Бо люди всі різні, і це дуже кайфово. А от те, що у когось певна сфера розвивається в іншому ритмі та інтенсивності, ніж в тебе, не говорить ні в якому випадку, що ти через це не маєш перспектив там, чи права займатися чимось, що ти любиш. Друга теза. Якщо ти любиш мистецтво, ти, увага, будь ласка, просто think about it, okay? Like, it totally makes sense. Коротше, ти нікому не зобов'язаний ставати профі в цьому. Ти можеш собі малювати якихось неанатомічних кривеньких кошенят в квіточках, да, і при цьому працювати медиком. І ідея того, що якщо у вас є якесь кльове творче захоплення, що значить це обов'язково треба продавати і робити професією, ну це невірно. Творчі професії далеко не всім підходять, і це окей. А ще от ми з вами в більшості, ну, за відчуттями, взагалі, мені здається, ця дискусія практично відсутня в арт-ком'юніті. От я не бачила, щоб люди про це писали, говорили, чи, I don't know, може це я неуважно прислухаюся до людей і не всіх вичитую. Більш з тим, ми мало усвідомлюємо, наскільки ритми для митців зараз, в наш час, просто якісь шалені. Я черговий раз оце днями щось сижу, читаю по історії мистецтв, там, про якихось цих класичних дідів, і там була фраза, уже теж не пам'ятаю про кого саме, ну от що, типа, художник лишив по собі всього 9 картин, але вніс колосальний внесок в розвиток жанру. І це при цьому, що він реально все життя був митцем. Типу, дід взяв за все своє життя і намалював 9 штук картин. В інші епохи художники от малювали одну картину роками. Просто вдумайтеся. А зараз ти гортаєш твіттер і дехто постить по малюнку щодня, а то й частіше. Це ж жесть, людоньки. От уявіть собі, що такого Класичного митця минулої епохи вкинути в 2022 і сказати, що йому потрібно протягом місяця постити кожен день новий арт в Інстаграмі. Ну він би просто йобнувся. А от ми з вами крутимося в цьому кожен день. І коли приходять життєві обставини чи там вигорання, ми заганяємося і лякаємось. Так що, людоньки, видихайте. Бо робити довгі перерви в малюванні – це окей. Ми всі живі люди. Не треба свій ритм порівнювати з чиїмось. І мені здається, ну, навіть не слід мені зараз вам радити щось типу «знайдіть свій ритм і прийміть його». Скоріше, з важливим уточненням. Свій ритм в даний, от саме даний етап вашого життя. Бо обставини можуть змінитися і, відповідно, вимагати від себе завжди однакового темпу і продуктивності просто малореалістично. Да, скільки вже слів я неправильно сказала за цей відос? Здається, це третє було. Добре, лічильничок неправильно сказаних слів в студію, будь ласка. Угу. Дякую. Переписуюсь час від часу зі своєю подружкою, яка завжди дуже багато малює. Але конкретно зараз, у ці останні місяці, десь з початку літа, вони переїхали з родиною за кордон, і їй треба вчити мову і підпрацьовувати в іншій країні. Ну, тупо, знаєте, щоб допомогти вижити своїй сім'ї. І вона себе ще при цьому гризе, що, типу, я не малюю кожен день, а тільки пару разів на тиждень. І вона мало не плаче через це, бо думає, що вона від цього тепер теж погана. І, блін, я розумію, звідки це береться. Але у мене тут така агресія, бо, блін, мені хочеться закомфортити її і всіх, хто через таке проходить. Тому нагадую, ваша творчість – це частина вашої персоналії і вашого життя. Нам в першу чергу потрібна гармонія і адаптивність. І маючи їх, ви робите добру послугу і своєму здоров'ю, і своїм роботам. А загризаючи себе в гонитві за продуктивністю, як у інших людей, блін, які при абсолютно інших обставинах живуть, come on, ви не зробите більше користі. При цьому, увага! Ви уважні? Ви все ще мене... Ого, ви все ще мене слухаєте? Ого, капець! Я стільки вже тут вам розказую. Ну, коротше, я сподіваюся, вам весело, цікаво, і ви все ще слухаєте цей відос, подкаст, що він там з себе представляє. Запам'ятайте, що я не кажу при цьому, що не треба їбашити, бо їбашити треба. От, ну, типу, по життю, ну, да, є така штука. От, людям, ну, треба їбашити, щоб щось мати. При цьому нам все ще дуже потрібен work-life balance, як сказали б по-модному. Тож, пліз, зважайте на це і бережіть себе, будь ласочка.
Ой, Боже, я взагалі думала робити цей випуск про те, коли я вирішила, коли, ну, от я особисто вирішила зайнятися малюванням, <laughs> а воно знову скотилося в рубрику «Пані Анта support аккаунт». Ну і ладно, окей, я з цим не маю ніяких проблем. Мені подобається з вами так от спілкуватися. Бо я боюся спілкуватися з людьми в реальному житті. Страшне. Бо, знаєте, я приходжу на вечірку, а там всі такі, типу, люди, їх шумно, людей багато, вони щось там розмовляють між собою. І добре, якщо в мене спокійний настрій, але це так, 50 на 50. І коли не вдається мені заспокоїтися, боже, я навіть про це, я зараз генерую собі в уяві цю ситуацію, і мені уже, ви чуєте, як у мене голосочок задрижав, да? Ха-ха-ха, нервова, інтровертна дівчинка-художниця приходить, коротше, така на вечірку, і буквально 2 хвилини проходить, і я накриваю переживаннями, що всі люди тільки і думають, як їм дискомфортно від її присутності, і як би вона оце пішла б вже додому малювати своїх, блін, не знаю кого там, дазаїв, блін, в скетчбуках, да? Ну, таке. От так же живу, розумієте? Тому, оскільки я зі складностями в розмовах з людьми в 3D-шному світі, я буду розмовляти з вами через ютубчик. Ах, який жах. Я, знаєте, по собі завжди помічаю такий ефект. Я скільки завгодно можу іншим давати позитивну підтримку, але коли треба бути доброю до себе, то ніц не виходить. І мені треба іноді просто почути те ж саме, але від когось іншого зі сторони. Тож, якщо і вам треба було щось з сьогоднішніх тем почути, то ось <laughs> я проговорила це для вас і для себе насправді теж вкотре, як щоденне нагадування. Ми всі різні, ми живемо свої власні життя, наші шляхи і наші ритми будуть завжди унікальними і власними для кожних. Дякую вам, що дивитеся, що пишете коменти, що ділитеся своїми історіями. Мене радує дуже, насправді, коли я серед новин і переживань маю такий маленький закуточок інфопростору, де можу просто з вами покомунікувати на тему творчості, малювання, якихось ваших переживань. І сьогодні ви мені в коментах можете порозказувати, як ви почали малювати, і як, і чи були, в принципі, у вас такі дуже довгі паузи в творчості, коли здавалося, що воно геть може не повернутися.
Я буду чекати ваші cool story. Ви бережіть себе, най все буде добре. І я нагадую, що от скільки? 20 хвилин ви мене прослухали. А значить, що? Знаєте що? Не знаєте що? Да, я вам підкажу. Значить, що на 22 хвилини ми з вами стали ближчими до перемоги України. Вот! Подумайте про це теж, будь ласка. Все. Зустрінемося в нових відосах. Хоча, блін, яке зустрінемося? Не зустрінемося. Я продовжу тривожно сидіти у себе в кімнаті. Треба навчитися кудись виходить. Коротше, віртуально зустрінемося в нових відосах з новими картинками. Таке.